З кінця березня працівники Івано-Франківської обласної клінічної лікарні плетуть маскувальні сітки для військових на передову. Виготовляють їх у вільний від роботи час.
І з'являється час, і коли ти починаєш сидіти, скролити новини в телефоні або в, в мережі, е, находять депресивні погані думки, і щоб щось якось відволіктись від цього і щось корисне робити для нас, для нашої держави, ми вирішили, що є вільна хвилинка, кожен, хто має можливість, ми даємо клич, е, приходять сюди, і в залежності від того, який етап роботи нас страждає, там і люди роблять.
Станки, на які натягують основу, зробили працівники господарської частини. Всі інші необхідні матеріали для плетіння закуповують коштом працівників. Тканину для сіток, розповідає помічниця лікаря-епідеміолога Ольга Курилець, беруть таку, яка не промокає.
Таке плетення дозволяє максимально економічно використати саму тканину, не створюючи перерозходу її, і максимально замаскувати ту е, частину там, транспорту чи, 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 чи якихось зброї, чи наш склад особовий, е, для того, аби їх не помітили дрони з повітря або для ворожої оптики, щоб вони були непомітні.
Колір та малюнок сітки створюють спеціально для місця, яке потрібно буде замаскувати. Таку сітку виготовляють за два дні, якщо є необхідні матеріали, бо деякі потрібно, каже Ольга Курилець, очікувати тижнями. Процес виготовлення маскувальної сітки розпочинають з натягування основи на станки та різання тканини на стрічки шириною три-чотири сантиметри. За цей процес сьогодні відповідає пані Зена, яка з перших днів доєдналася до процесу.
Працюю я тут прибиральницею, навожу порядок у вільний час, допомагаємо для наших Збройних сил. Ріжемо сітки, оце нарізаю такі полоски для тих сіток, які будемо в'язати на таку сітку, ривальську, як кажете. О, такий мій процес роботи. Потім ми вже в'яжемо з цих ленточок. Бачите, вони такі довгі.
На готових смужках роблять надрізи, аби їх в подальшому могли зафіксувати на основі і в процесі доєднати іншу.
Фіксуємо за край сітки, починаємо відтворювати ряд попередній. Не цей так само, як є в нас, а попередній. Тобто візерунок у нас чергується. Коли б треба було робити плями, ми сюди додавали інший колір смужки. Він фіксувався так само, тобто наступна смужка фіксується якраз за цю петельку. Беремо через цю дірочку, протягаємо і отак фіксуємо. І так подовжуємо. І так плетемо до кінця ряду.
У вільний від роботи час плете маскувальну сітку й Галина Матіяш. У жінки на передовій служать двоє зятів.
Маємо вільну хвилинку, біжимо, плетемо сіти, допомагаємо Збройним силам України.
Їм це дуже допомагає, так, ці маскировочні сіти. <clears throat> Як то кажуть, кожен, що чим може, так і допомагає. Віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу, близьку перемогу.
Працівники обласної лікарні також навчилися виготовляти й інший різновид сіток, які шиють із частин. Таких за день можуть створити дві-три. Загалом у медзакладі сплели понад вісімдесят сіток для військових. Замовлення отримують від військових, їхніх родичів та волонтерів. Незабаром нова партія маскувальних сіток поїде до бійців на передову. Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.